Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати крильця. Буду запікати їх в духовці. Але це будуть особливі крильця. У мене на каналі є уже багато рецептів приготування їх. Але такого рецепту приготування крилиць, як сьогодні буду готувати, я надіюся, ні, я впевнена, ви таких крилиць ще не готували. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом, бо вони дуже смачні. Крильця тут у мене вже помиті, почистила, обібрала, але ще перевіряю, може десь ще щось залишилося, і обсушую паперовим рушником. Гарненькі, чистенькі і немаленькі крильця, ну, досить величенькі. Крильця вже в мисці, і тепер зараз будемо їх маринувати. Будемо до них додавати приправи.
Курячі крильця посолю. На кілограм крилець даю неповну чайну ложку солі. Все це разом перемну, так ніби промасажую крильця із сіллю. Поперчу їх, а ще сюди додам солодку паприку, куркуму та гранульований часник. Це весь перелік спецій і приправ до крилиць. Але щоб вони краще об'єдналися, я додам сюди ще олії, так зо дві ложки. І знову все добре перемішаю, перемну і помасажую. Бачите, як гарно після цього крильця обібралися уже спеціями. Ось так візьму в руку кожне крильце, добре його, добре його перемну, щоб воно вбрало в себе якнайбільше ось того запаху від тих спецій. Залишаю їх на півгодини, нехай промаринуються. А коли пройде півгодини, деко накриваю пергаментним папером і викладаю на нього замариновані уже курячі крильця.
Тепер наші крильця кладемо у духовку, розігріту до двохсот градусів. Ну, будемо пробувати, скільки часу крильця там будуть запікатися. Різні духовки по-різному печуть. Крильця запікаються, а ми тим часом будемо готувати соус до них.
Сотейник кладу на вогонь і відправляю в нього шматочок маленький масла. Коли масло розтопилося, додаємо сюди потрібну кількість томатної пасти. У мене її не було, я додала кетчупу.
Почекаємо, щоб закипів нам кетчуп, щоб він віддав свій запах, свій смак. Тоді доливаємо сюди яблучного соку.
Додаю перчику. Солі трошки додаю, пізніше все попробую і доведу до смаку, який мені подобається. Хай закипає. Якщо вам подобаються гострі відчуття, сюди можете додати ще трошки перцю гіркого, але я не буду додавати. Додаю сюди дві ложки натурального меду. То нічого, що він густий. Він в соусі розтопиться. На легенькому вогні нехай кипить і випаровується. Додамо соку з лимону. Але проціджу, щоб ось ці зернятка залишилися. Все, нехай кипить і випаровує. Звичайно, що будемо помішувати, щоб не пригоріло, хоча не повинно. Соус у мене вже довипаровується. Крильця допікаються. У каструлю поставила води і відвару собі спагетті. Крильця буду їсти спагетті. Я дуже так люблю. А ви що хочете на гарнір можете взяти. Можете навіть їсти крильця без нічого. Ось подивіться, який стає вже густий соус. Бачите? Бачите, який? Він такий гостренький, він такий смачненький. І тепер до цього соусу додаю масла. Тут нехай ще трохи розтоплюється масло і довипаровується соус, а я дивлюся до крильців. О, бачите, яка красота? Попробуємо все. Крильця готові. Не крильця, а чудо. Все, забираю. Подивіться. Ось так, всі крильця перекидаю в миску. Ну, а можете собі залишити і без соусу з'їсти. Але це така красота, що шкода їсти, хіба стати і дивитися тільки на них. Бачите, скільки випарувало у нас уже того соусу. Ну, я думаю, він вже готовий. Бачите? Він такий смачнющий, такий гостренький. Ну, якщо дасте гіркого перцю, буде і пікантний. Ну, все. Соус готовий. У крильце виливаємо соус. Так, зверху на крильце. Можете весь не виливати, трохи ще залиште. І перемішаємо. Все, трошечки хай остигнуть і буду пробувати.
Це такий смачнющий соус, що мені його шкода залишати. Цим соусом, що залишився, ще полю зверху. Ось такі, друзі, вийшли у мене крильця. Можу сказати, що це чудо крильця. І можу ще сказати, маю право на це, що я таких смачних ще не їла. Саме цей соус в міру пікантний, в міру солодкий і в міру кисленький. Коли я попробувала сам соус, то мені здалося, що це така кислота, але в поєднанні із цими ось крильцями це чудове поєднання. Тому готуйте, обов'язково готуйте. І я впевнена, ви ще так не готували з таким соусом і ще таких смачних не їли.
Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Готуйте і нехай вам смакує. Бувайте здорові, до нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословень та мирного неба над головою.